Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Це новини на 9 ранку, у студії Марина Кухар. Близько 6 ранку росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона з артилерії. Троє людей поранені, вони ушпиталені. Також у лікарні померла шестирічна дівчинка, яка напередодні була поранена під час обстрілу. Про це повідомили у військовій адміністрації. Батько дитини залишається у лікарні, у нього вибухова травма і уламкові поранення тазу. Кількість поранених від масованої атаки по Одесі зросла до 7. Уночі росіяни запустили по місту зо два десятки шахедів, цілили по енергетиці. На одному із енергооб'єктів спалахнула пожежа. Пошкоджена адміністративна будівля. В одній із багатоповерхівок через ударну хвилю заклинило двері, і двоє людей були заблоковані в квартирах. Їх врятували та передали медикам. По місту розгорнули пункти незламності та штаби допомоги. Через атаку кілька районів міста без світла. Частково не працює і електротранспорт. Дрони атакували Росію у місті Орел. За 30 хвилин пролунало щонайменше 10 вибухів. Про це пишуть місцеві пабліки. У районі місцевої ТЕС помітили стовп диму. Також під ударом був Ставропольський край. Попередньо БПЛА вдарили по хімічному заводу «Невинномиський азот». Він виготовляє сировину для вибухівки. Гучно було і у місті Лиски. Це Воронезька область. Повітряну тривогу оголошували також на Московщині. Російські окупанти пов'язли у міських боях за Покровськ, але інформація про захоплення міста маніпулятивна, так заявляють у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ. Ситуація залишається складною. Ворог активно штурмує північну частину міста. На окремих ділянках бої точаться біля логістичних шляхів. У ДШВ додають, що наша логістика залишається ускладненою, але функціонує. За інформацією Генштабу, за минулу добу на Покровському напрямку росіяни намагалися прорвати нашу оборону 45 разів. Активні бої точилися на Костянтинівському відтинку. Там росіяни атакували позиції 29 разів. Загалом на фронті за добу 170 бойових зіткнень. Верховна Рада напередодні ухвалила держбюджет на наступний рік. За проголосували 257 народних депутатів. Після доопрацювання документа урядом до другого читання обсяг доходів збільшили майже на 30 мільярдів.
Він становить 2 трильйони 904,6 мільярда гривень. Для цього змінили ставку податку на прибуток банків з 25 до 50. Потреба у зовнішній підтримці становитиме майже 2 трильйони і 8 мільярдів гривень. Передбачається залучення ресурсів від Світового банку, ЄС, Великої Британії, МВФ та країн Великої Сімки. Згідно документу, видатки становлять майже 4,9 трильйона гривень. Із них на сектор безпеки та оборони 2,8 трильйона. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що бюджет ухвалили без підвищення зарплат військовим, але це можна буде зробити, перерозподіливши закладене фінансування на потреби оборони.
Бюджет зберігає основні пріоритети, які були передбачені при поданні проекту бюджету. В першу чергу це забезпечення фінансування сектору безпеки і оборони, це освіта, це соціальний захист громадян, які потребують підтримки держави, це забезпечення необхідного обсягу видатків на медицину, це стимулювання розвитку економіки та бізнесу. Цей документ є збалансованим і хочу нагадати, що ми вимушені зберігати великий дефіцит бюджету, тому що у нас є і продовжується військова агресія Російської Федерації, і ми ведемо війну.
Володимир Зеленський подякував усім парламентарям, які підтримали бюджет. Президент наголосив, що це є важливим сигналом стійкості України та стабільного фінансового забезпечення потреб наступного року.
Ключові речі дотримані. Дякую. Зокрема, все, що стосується підвищення зарплат вчителям в наступному році. Забезпечені також необхідні програми підтримки людей, в тому числі програма медичних чекапів, перевірка здоров'я для всіх, хто досяг 40-річного віку. Кошти на таку перевірку дає держава. Це хороша можливість запобігти багатьом проблемам зі здоров'ям. Я прошу уряд детально роз'яснювати людям, як скористатися цією програмою чекапів.
У Бородянці на Київщині встановили перше модульне підземне укриття. Воно розташовано в найлюднішому місці, поруч адміністративні, соціальні та житлові об'єкти. За проєктом укриття має основний та аварійний виходи і оснащене системами опалення, вентиляції, водопостачання, водовідведення та пожежною сигналізацією. Моя колега Анастасія Терещук уже проінспектувала укриття. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, скільки людей може там уміститися?
Вітаю, Марину. Власне, ми зараз ще перебуваємо в тому самому укритті. Воно розраховане на 48 людей, але за потреби, звісно, може бути і більше. Його глибина 5 метрів, так ось виглядає вхід до цього укриття. А далі я вам проведу таку невеличку екскурсію, що тут є. Це, власне, пожежна безпека. Також тут працює вентиляція, можемо побачити, почути її. Це, мабуть, одне із найважливішого все-таки в укритті. Також тут встановлені інвертори. Вони можуть працювати близько доби при відключенні світла, і, власне, тут робота не буде зупинятися. Далі тут є два таких технічних приміщення, це дві вбиральні, бачите, такі світленькі, чистенькі. І тут також є і холодна, і гаряча вода, все працює. Ми вже тут, власне, все перевірили. Власне, далі тут є також два таких житлових модуля, де можна проводити час, власне, людям під час повітряних тривог. Бачите, він так виглядає трішки як космічний корабль якийсь. І з відповідними підсвітками. Тут, власне, і є ось ці сидячі місця. Майже біля кожного є по декілька розеток, якими можна користуватися, як я вже сказала, навіть під час відключення світла. Звісно, тут є і різні вогнегасники, а це, власне, те саме аварійний вихід. Ось так він виглядає. Ним також можна користуватися в разі потреби. А ось, власне, вже і друге місце для перебування людей під час повітряних тривог. Власне, на встановлення і монтаж такого укриття пішло 2,5 тижні. А скільки воно вартує, пропоную послухати.
Таке укриття в Бородянці перше, коштує воно 5,5 мільйонів гривень. До речі, хочу сказати, для порівняння такого типу укриття, якщо робити стаціонарне, буде коштувати більше, ніж 30 мільйонів гривень. Змонтували ми його всього-навсього за 2,5 тижні. Ціна, яке воно коштує, в 6 разів менше, ніж відповідне стаціонарне, і термін реалізації 2,5 тижні.
Додам, що вхід сюди відчинений саме під час повітряних тривог, і коли люди підходять до входу, він автоматично відчиняється. Тобто його не тримають закритим, хоча там є і відповідна система охорони. Зазначу, що поки воно таке одне, але далі, як нам розповіли, планують добудовувати, не знаємо. Марино?
Тобі, Настю, Анастасія Терещук із Бородянки на Київщині, де встановили перше модульне підземне укриття. Більше новин буде о 9:30. Далі працює Юлія Галушка.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.